Хто це, хто це, хто це в нас паразитує на Хорланті? А це ж я пишу новий хайповий відос. Переход з руки, звичайно. Коли я кажу про різні класи, так, камера намагається одразу два кольори передати, вона одну картинку прям світить. Так. Ось різниця в яскравості. Лівий в нас <clears throat> H Y триста двадцять, який на фоні інших виглядає... О, до речі, по травичці. Передає кожний куст, і там також не було каші. Тобто виставити можна і той, і той. По забрудненню. Відпрацював він е, три місяці десь. Ось є забруднення. Чи воно прям капець видно? Ну, блін, якщо туди не дивитись, не видно. Вправо більше налаштування. Я чому кажу, що ці проектори топ в своєму бюджеті? Бо вони дають достойну картинку. Просто правий можна, ну, ну, вибачайте. Я би хотів щось сказати, але правий під замовлення шість сімсот, лівий там, я знаю, у них плаваюча ціна, бо їх багато завозять. Ну, плюс-мінус зараз там три з половиною. Е, дуже теплі тона. Е, збитий тут е, білий, він збитий, треба його трошки охолодити. Але картинка приємна. О, прикольна, е, такі. Гарно, гарно. І ще по центру встану. Не знаю, чи відос гарний, чи людина гарна, але картинка гарна. Хотів би сісти. Блін, я як той оператор, знаєте, на Олімпійських іграх, чи де там, який там вигинається, щоб познімати. І останнє. Мені ще сказали, блін, а ти направляй один проектор на інший, щоб хутро гарно передано, не залитий там якийсь чорний. Просто правий, в нього кращі фільтра, кращий звук. Ну, картинка, ну він з'їдає. Ну, я перепрошую. Якби я, ну... І давайте навпаки. Ми ж по-чесному граємо, правильно? Цей я поставив ближче, ближче поставив, щоб були однакового розміру картинки.
Ну, вибачайте, цей не з'їдає. Да, ви скажете, ну так він розгорнувся. Той також розгортався. Але з'їдав. Сподіваюсь, я показав різницю. І в довговічності ви будете це відчувати, і при освітленні ви будете це відчувати. Будь ласка, із екраном правий ви прям дивитесь. Лівий. Та теж дивитесь, напевно, на маленькій діагоналі. Отак. Щоб ви розуміли, наскільки, бо камера витягує, коли ближчий об'єкт. А зараз тут же без шансів. Тому переход з руки. HORLAT T нуль два, H Y триста двадцять.